Сьогодні повторюємо будову хімічних елементів за періодичною системою хімічних елементів, також спрогнозуємо їхні хімічні властивості з точки зору періодичного закону. Отже, давайте виберемо якийсь хімічний елемент, наприклад, фосфор. Отже, у нас є фосфор, ось номер 15 в нього. Номер 15 означає, що це 15 в нього протонів, 15 електронів. Щоб знайти нейтрони, це в нього атомна маса 31, відняти 15 буде 16. Отже, в нього нейтронів 16. Далі, фосфор у нас п'ята група. Отже, це зовні в нього 5 електронів. Ми можемо бачити, що тут 3s2, 3p3 разом зовні на S і на P. Це в нас 5 електронів. Також він знаходиться в третьому періоді, це 3 орбіталі в нього буде. Також ми з вами бачимо, що фосфор у нас позначений плюсом, отже, це не метал. Якщо не метал, то він буде проявляти переважно кислотні властивості. Отже, якщо дивитись на його вищий оксид, то вищий оксид його буде P2O5. Давайте ми ось те наступне запишемо, це P2O5. Отже, він буде проявляти кислотні властивості. А яку ми кислоту знаємо, що відповідає P2O5, це ортофосфатна кислота H3PO4. І кислоти, наприклад, легко реагують з основами, і при цьому нам утвориться сіль. Давайте ми якусь напишемо сіль. Давайте осад дамо кальцій 3PO4 двічі. Ось таку сіль. Ось такий у нас вийшов генетичний зв'язок. І ми бачимо, що хімічний елемент не метал утворює кислотний оксид, який переходить на кислоту і нам дає сіль. Отже, як генетичний зв'язок цей розв'язати, як з фосфору утворити фосфор п'ятивалентний оксид, нам потрібно додати кисень. Додаємо кисень, вам потрібно урівняти його самостійно. Далі, як наступне з кислотного оксиду P2O5 перейти на ортофосфатну кислоту. Це нам потрібно додати воду. Також потрібно урівняти самостійно. Далі, як нам перейти з ортофосфатної кислоти на сіль кальцій ортофосфат? Отже, щоб у нас утворився кальцій 3ПО4 двічі, це кальцій ортофосфат. Ми бачимо, з'являється кальцій, отже, тут точно щось додають з кальцієм, а кислоти найкраще взаємодіють з основами. То давайте реакцію нейтралізації. Вона то обмінна йде, а інша назва її нейтралізації, коли кислота реагує з основою. Так, ми бачимо, що кальцій у нас, кальцій завжди двохвалентний, ортофосфат трьохвалентний, бо ось валентність 3. І у нас HOH – це утворення води H2O.
Ось таке у нас генетичний зв'язочок. Давайте подивимось по сусідніх елементах. Бачимо силіцій. Силіцій до фосфору. В нього електронегативність вища. Чим ближче до металів, тим бачимо, що в нього будуть проявлятися більше металічні властивості, бо алюміній і титан, наприклад, це метали. Отже, в силіцію будуть проявлятися металічні більше властивості. От бачимо, що германій далі в підгрупі карбон, силіцій, германій вже металічні властивості краще проявляє, він же метал. Отже, силіцій буде проявляти ці також властивості. В нього особливість по силіцію, то давайте силіцій переглянемо. Також скажіть, будь ласка, в силіцію скільки буде протонів, електронів, нейтронів, яка в нього атомна маса, яка група, що це означає ця група. Далі період вказати. Також ми давайте ще по фосфору скажемо, що в нього головна підгрупа, адже він знаходиться від центру клітинки ліворуч, тобто головна. А період перший, другий, третій – це малі періоди, також по особливостях. Також давайте нагадаємо по силіцію, це летка сполука силіцій H4 і вищий оксид ми бачимо, що це буде силіцій О2. Тут нам потрібно згадувати ще і типи, наприклад, кристалічних ґраток. Щоб знати типи кристалічних ґраток, ми знаємо, що СО2 це є виключенням в кристалічних ґратках, це атомні кристалічні ґратки. Атомні кристалічні ґратки не реагують з водою. Тобто тут не буде прямого переходу на кислоту. Нема зразу кислоти. Нам потрібно тут написати сіль. Давайте натрій силікат. Вона розчинна в воді. А вже аж тоді напишемо силікатну кислоту. Напряму для СО2 кислоту писати не можна. Давайте тут розв'яжемо генетичний зв'язочок. Тут ми бачимо з вами, що з силіцію нам потрібно добути СО2. Це нам потрібно додати кисень. При високих температурах здійсниться окиснення. Далі це у нас реакція сполучення. Тепер ми бачимо, що силіцій чотирьохвалентного оксиду, чому в нього валентність 4? Давайте визначимо. В оксиду завжди 2, 2 на 2, 4 поділити на 1 буде 4. Отак визначаються валентності. І нам потрібно добути натрій силікат. Ми бачимо знову ж таки, що силіцій в нас не метал, він проявляє кислотні властивості. Отже, що кислотне взаємодія? Це кислотний оксид. То він буде реагувати з основою. Найкраще це писати з основою. А яка основа з натрія? Це натрій гідроксид. Натрій одновалентний, H одновалентний. Натрій одновалентний. СО3 це з кислоти, він двохвалентний. Ось кислота у нас 2, тут 2 гідрогени, то 2. І в нас ми бачимо, що H і O не задіяні, це буде в нас вода ще також утворюватись. Далі ми бачимо, що з солі потрібно добути кислоту. Так, ми бачимо сіль. Ось формула солі, натрій силікат. Це в нас, до речі, Силікатний клей. Також нам потрібно здобути це силікатну кислоту. Отже, солі можуть контактувати з сильнішими кислотами. Наприклад, можемо взяти хлоридну кислоту. Хлоридна кислота сильніша за силікатну. Тут валентності 1, 1, тут натрій 1, тут буде 2, тут 1, тут 2, і в нас залишається не задіян, так, H із СО3 задіяно, натрій хлор не задіяно, плюс натрій хлор. Всі реакції, які тут відбуваються, вам потрібно самостійно урівняти натрій одновалентний, хлор одновалентний. Тут у нас скорочуються валентності, а далі ваше урівнювання. Давайте переглянемо ще якийсь металічний елемент. Давайте типовий візьмемо там літій. Давайте. Літій в нас в першій групі, другий період, головна підгрупа. Він типовий метал, на початку знаходиться періоду. В нього номер 3, це 3 протони, 3 електрони. Щоб знайти нейтрони, це атомну масу 7, відняти 3 буде 4. В нього зовні, якщо перша група, це 1 електрон. Далі в нього, якщо другий період, це 2 орбіталі буде, і він S-елемент. Дані елементи були P-елементи. В нього зовнішні самі останні електрони знаходяться на P підрівні, а тут на S підрівні. Бачимо, це метал. Метал проявляє основні властивості. Тобто, якщо перейти з літію, то в нього буде основний оксид. Подивимось на нього. Вищий оксид. Отже, літій і вищий оксид — це літій 2О буде. Літій 2О. І ми знаємо, що це основний буде характер проявляти. Отже, наступне це основа, це літій OH. Літій OH, літій одновалентний, OH одновалентний. Далі наступне можемо утворити сіль, наприклад, там, літій сульфід, наприклад. Сульфід, нагадаємо, як це все буде відбуватися. Але особливість літію, що літій напряму може також дати літій гідроксид при контакті з водою. Тут також це не забувайте. Тут ми через оксид будемо. Отже, з літію перейти на літій оксид нам потрібно додати кисень. Нам якраз не вистачає кисню, урівняти потрібно, тут не урівняно. Далі з літій оксиду перейти на літій гідроксид. Ми знаємо, що літій оксид може контактувати з водою, адже утворюється розчинна воді основа або луг. Далі розчинна воді основа, потрібно отримати літій сульфід. Нам що для цього потрібно? Потрібно подивитися, що нам не вистачає. Нам не вистачає сульфуру. Де він міститься? Якщо це основа, то з кислотою. Давайте з кислотою.
Літій С, літій сульфід, тут двовалентний, тут двохвалентний, і H, і OH не задіяно, це в нас вода. Вам потрібно урівняти це все, всі рівняння, які тут були, самостійно. Ось такі генетичні зв'язки, перехід по будові атома, по типу кристалічних ґраток, все, весь матеріал ми з вами отак потрошечки вже орієнтуємось повністю в матеріалі 8 класу. І його застосовуємо дуже легко.